Вже величезну кількість людей насильно мобілізували, на силу відправили на вірну смерть. І ця смерть була абсолютно невиправдана, абсолютно ні за що, абсолютно ні за що, абсолютно несправедлива. Людське життя в нас повністю вже знецінили. Як українці на рівні пропаганди знецінили російське життя, так українці і українське життя насправді знецінили. Інакше у нас не було б такої примусової мобілізації. У нас би була б свобода вибору, да, якби це була реально, якби Україна була реально демократична, вільна країна, у нас би були відкриті кордони для всіх і не було б примусової мобілізації. А натомість була б свобода вибору. Якщо любиш Україну, якщо реально є якісь серйозні речі, які тут варто відстоювати, то тоді б якби достатньо було людей, які б добровільно ці поняття і цю ідеологію захищали. А якщо це робиться насильно, значить і нічого захищати. Просто нічого захищати. Так от наостанок я хочу звернутися до українців, які теж в глибині душі, ну, вони відчувають, що це все несправедливо, штучно розтягується, і що цю війну треба зупиняти. І от всі люди, яких задовбала така Україна, в якій ми живемо, да, просто задовбала така Україна, то ви не мовчіть. Ви не мовчіть, тому що завтра для вас всіх може не настати. Завтра ваших там близьких чоловіків можуть так само мобілізувати, як більшість тих, кого вже мобілізували, і відправити на нуль, на вірну смерть. 45 днів без АВП і все, і сразу на нуль. І ніхто питати не буде, наскільки ти готовий, не готовий, хочеш, не хочеш. Ніхто питати не буде, і кордони закриті. Ви не чекайте дива. Воно саме ніяк не мине. Воно не минуло саме за 12 років, майже 12 років, да? І не мине якимось дивом в цьому або в наступному році. Все тільки в ваших руках. Ви критикуйте, ви критикуйте, ну, не треба там списувати всю провину за нашу війну на росіян. Це вигідно, це на руку тільки озлобленим націоналістам, які самі нас програмують на яру русофобію. Ви прийміть свою долю відповідальності за те, що за вашою мовчазною згодою ця війна продовжується. Через ваше мовчання ця війна продовжується. Через ваше мовчання озлоблені, ярі, терористичні українські націоналісти відчувають свою владу, відчувають, що їм дали зелене світло на легалізацію своїх злих умислів, розумієте? Ну подивіться, які у нас лідери думок. Подивіться, які у нас зараз самі успішні ці блогери, музиканти, співаки. Ну подивіться на цих людей, телеведучі. Подивіться на них. Ну, для вас це реально авторитети.